Привіт, магазин чоловічої косметики Men Essence на огляді. Ще раз показую хороший універсальний пристрій, який підходить як для гоління, так і для стрижки. Дуже часто запити отримую від клієнтів, наприклад, як добитись хорошого ефекту при голінні, да? Щоб був гладке, хороше гоління, там, як від станка, скажімо так. Ось в мене таке рішення. Дивіться, хороше гоління гладке, це робить шейвер, так? Але шейвер, він також в нього є особливості. Він бере тільки дрібну щетину. Тобто якісно, класно, шейвер бере тільки дрібну щетину. Якщо ви там звикли робити процес гоління раз в тиждень, ну це для шейвера буде вже складно. Тому є ось таке рішення. Тобто тут два в одному. По-перше, шейвер, ось такий сітковий. Нажимаємо з кнопочки і ставимо тример. І тепер ми маємо таку машинку для стрижки цікаву. Значить, дивіться, наприклад, я хочу зняти бороду. Я без насадки знімаю всю довжину. Потім, коли я зняв довжину, тример залишає таку дрібненьку щетинку, яку я теж хочу зняти. Я ставлю ось такий сітковий шейвер і проходжуся вже повністю шліфую. Тобто це вже завершує процес. Я шліфую і повністю чищу і роблю гладку шкіру. Ось це вже комплексне якісне гоління. Плюс ви можете також використовувати ось цю насадку тримера для стрижки, наприклад, стрижки бороди, зробити окантування, окантування на шиї, порівняти, плюс підстригання голови. Дивіться, який це маленька, зручна машинка для стрижки. По-перше, зріз. Тут зріз 62 мм. Ну це цікаво, тому що якщо середня ширина 45, ось дивіться, тобто швидше буде сама стрижка. Насадки є в комплекті, ось такі, до 12 мм, 3, 6, 9, 12. Це повноцінні насадки для стрижки. Зручний, класний пристрій. Ціна 1099 гривень. Зараз вони вже закінчуються на ринку, тому останні машинки я вам пропоную. Кому цікаво, звертайтеся. На свої гроші це хороша машинка. Плюс вона водонепроникна, можна промивати. Хороший унікальний пристрій. Кому цікаво, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, це ось Voyager, де тут ось 0,86. VGR V086. На сайті можна почитати, замовити. Через Instagram приймаємо замовлення, можете зробити скріншот. І в нас є самовивіз Київ, правди 47, це Ретровіль, біля Нової пошти, будь ласка.